Всім доброго дня! Зараз середина лютого, саме час сіяти квіти на розсаду. Але спочатку підкормимо мою еустому. Їй уже пішов третій тиждень від сходів, і ось який вигляд у неї. Ось ці 5 – це білосалатова, грін. А ось ці 4, тільки 4, зійшло сині, пурпл. Вона зійшла на 3 дні пізніше за білу. Тому і друга пара листочків у неї менші. Але буду підкормлювати усі разом. Кормити буду кальцевою селітрою. Спочатку мені треба зробити маточний розчин на 1 літру 1 столову ложку. Але так як мені стільки його не треба, я зроблю половинку. Дивіться, в столовій ложці поміщається 2 чайні. Тож беру 1 чайну ложку на пів літри води. І гарненько все перемішую. Воду я взяла трошки тепленьку, щоб швидше розтанула селітра. Зберігаю селітру в закритому посуді, бо так пакетик намокає. Баночку з маточним розчином обов'язково підпишу, бо він ще буде зберігатися деякий час в мене в темному місці. Ще раз розмішаю. Розчин готовий. Для поливу нам потрібно 5 мл маточного розчину в пів літри води розчинити. Ось подивіться, які вже корінчики виглядають з торфотаблетки. Вже зовсім скоро ми будемо їх перевалювати в 100-грамові стаканчики. Стоять мої еустоми ще у парничку з закритою кришкою. Провітрюю кілька хвилин в день. Підкормлюємо на зволожений ґрунт завжди. Ніколи підкормка не дається в сухий ґрунт. Підсвічую я тепер свої еустоми тільки 14 годин, уже не цілу добу. А тепер займемося посівами. Для деяких квітів я підготувала торфяні таблетки. А сіяти ми будемо ротики махрові, цинія витончена, лобелія ампельна, ромашка махрова, газанію жорстколисну і жоржину гібридну. Насіння ротиків махрових Мадам Батерфляй Мікс дуже дрібненьке, таке як петуній, і чорненьке.
Сіємо також за допомогою зубочистки. Аж не віриться, що потім рослинка виростає висотою 60-75 см. Насіннячко завдяки оболонці трішечки крупніше, краще працювати, але сіємо так же само, не прикриваючи землею і зволожуючи ґрунт. У бокс на підсвітку. Наступна в нас буде лобелія ампельна регата Marine Blue. Насіннячко завдяки оболонці трішечки більше, працювати з ним краще, але так само не прикриваємо землею, змочуємо водичкою і ховаємо на підсвітку. Наступна буде цинія витончена Магелан Скарлет. Тут насіннячко вже велике, але так само оброблене. Я дуже-дуже хочу червоних майорів, так в нас називають ці квіточки. Колись в мене були високі червоні майори, а вже кілька років не виходить в мене колір червоний. Ці нижчі повинні бути до 30 см. Але я так чекаю червоного кольору. Наступна жоржина гібридна Фреско Формула Мікс. Своє насіння жоржини я буду висівати прямо в ґрунт. І мої високі жоржини. Цей гібрид 10 штучок я маю, низькорослі до 30 см. Хочу їх посіяти на розсаду. Насіннячко жоржин прикриваю землею і зволожую. Тепер газанія жорстколиста Кіс, також мікс. В пакетику 7 насінинок і також дуже дрібненькі, сіємо зубочисткою. До цієї квіточки я придивлялась кілька років і думала сіяти, не сіяти, висота 25 см. А оце вже вирішила спробувати. Прикрила трішечки-трішечки ґрунтом насінинки і так же само зволожую, і підуть вони всі разом в один бокс під підсвітку. Тепер ромашка Crazy Daisy White. Ромашка ця повинна бути махрова і висотою до 70 см. Насіннячко менше, як в жоржини і цинії. Ми також його прикриємо ґрунтом і змочимо. Всі наші посіви збираємо в один бокс, в два навіть, і несемо під підсвітку на 14 годин.
А в судочки у зволожений ґрунт зроблю ось такі рядочки і посію обрієтта гібридна такого бускового кольору. Просто розсію в рядочки, насіння досить багато. І цинерарія приморська срібний пил. Те ж саме. Прикрию трішечки-трішечки ґрунтом і зволожу. На кінець лютого, може в перших числах березня, буду сіяти цибульку на розсаду. Перець буду сіяти в першій декаді березня, помідори трошки пізніше. Чому так пізно, запитаєте? Я раніше перець сіяла 25 лютого, а помідори 10 березня. Тепер кілька років весна затягується і висаджую я не в кінці квітня, як раніше, а на початку й середині травня. Тому розсада моя переростає. І всі строки я здвинула на 2 тижні. А на сьогодні дякую за перегляд мого відео і всім до побачення!